Невпорядкованість документів на житло та відсутність його співвласників – такі основні проблеми виникають під час подачі заявок на відшкодування збитків за пошкоджене майно, говорить начальниця відділу Лозівського центру надання адмінпослуг Катерина Нараган.
Батька, мати тут є, син виїхав за кордон, його немає, немає зв'язку, немає, та його частина залишається не внесена. Вони можуть звернутися, вони свої по одній третій свої частки вони внесуть, ми їх зафіксуємо, але ж все рівно Дія буде вимагати підтвердження і третьої частини, і поки не буде внесена ціла частина в реєстр, Дія напише, що вона не знаходить майна.
Для отримання коштів постраждалі подають паспорт, ідентифікаційний код, технічний паспорт на житло та документ на право власності, яка має бути внесена до Держреєстру речових прав на нерухоме майно, звертає увагу Катерина Нараган.
Для того, щоб це зробити, люди можуть звернутися або до державного реєстратора, готель «Лозова», третій поверх, або до ЦНАПу. При собі потрібно мати свідоцтво про право власності або будь-який інший документ, правоустанавлюючий, технічний паспорт і паспорта та коди та присутність всіх власників та співвласників відповідного житла.
У ЦНАПі просять мешканців Лозівської громади заздалегідь впорядкувати документи та нагадують, кошти держава виплачує одному зі співвласників житла за згодою інших. Гроші перераховують на картку «Є відновлення», якою можна розрахуватися в обмеженій кількості магазинів.